Не знаю, як можна презентувати місто без квітів. Це моя думка особиста. І минулорічний приклад для мене це був показовий дуже, коли обстрілювали Харків, обстрілювали Чернігів. І люди, працівники, виростили квіти і посадили під обстрілами. Дякуючи Богу, у нас такого не було. Ну, а місто треба, щоб було уквітчене.
Геннадій Мамченко, завідуючий відділом плодово-ягідних культур Прилуцької дослідної станції, разом із своїми колегами вже не один рік займається озелененням нашого міста. Наразі вони висаджують ампельні рослини, сульфінії і петуні у підвісних горщиках на електричних опорах. Такий вид озеленення у Прилуках розпочали застосовувати на початку двотисячних років. Тоді це було лише шість опор.
А далі вже під час каденції Ольги Михайловни вже це все діло розширилося, і зараз п'ятдесят вісім опор ми прикрашаємо щороку.
І щороку висаджуються сотні петуній і сульфіній, говорить Геннадій Мамченко. Так буде і цьогоріч.
По підвісних горщиках на електроопорах це триста шістдесят, там ще на площі триста шістдесят одиниць посадкового матеріалу і ще там такі кубоподібні такі вазони на площі, і там ще будуть вже рослини, їх шість. От, це буде сурфінія, петуня, ну, загалом це те все, що вирощується в закрит-, закритому ґрунті, скажімо так.
В озелененні міста працівники дослідної станції використовують вже перевірені сорти і види квітів.
Ми їх беремо за основу і вкраплюємо деякі нові, перевіряємо, як вони ведуть себе в умовах центру міста. Так що, якщо брати сурфінія, Hot Pink, наприклад, Супертунія Бондюель, це так сорти називаються так, вони вже у нас створюють постійну основу. Ми знаємо, чого вони хочуть, коли, ну і що від них очікувати, скажімо, в осінній період, бо ми стараємося вести цю культуру так, щоб вона зростала до пізньої осені, поки є плюсові температури. Подивіться, в минулому році, здається, перший реальний мороз тільки їх знищив. Це було третя декада грудня. До грудня вони не квітували, вони були зелені.
і ще прикрашали місто.
Будуть цьогоріч у середмісті Прилук і квіткові новинки.
На площі по, по стандарту там серія Віста, вони формують дуже великі потужні кущі і, ну, створюють такий об'єм, наче. Так, там є новинка, сорт називається Джазбері. Він тільки ось його випустили недавно до продажу японські селекціонери.
А іще на опорах у підвісних горщиках в центрі міста вже з'явилися патріотичні жовто-блакитні композиції. Це також новинка, говорить Геннадій Мамченко.
І спробуємо втілити, ну, такий натяк на е, прапор України. Подивимося, як ця жовта себе буде вести, бо другий сорт супутній до неї нами вже перевірений, це Бонюель, він висить дуже гарно, практично не, не вимагає ніяких там додаткових дій щодо нього. А от е, оця жовта із серії Капела, подивимось, як вона буде себе вести. Сподіваємось, що буде все добре.
Ідея відтворити у квітах прапор України вже отримала позитивні відгуки у прилучан.
Це добре. Все, що стосується нашої символіки, це патріотично, це має бути.
Ці жовто-блакитні композиції прикрашатимуть опори на перехресті Київської Незалежності. І за ними, як і за рештою п'ятдесяти семи парами горщиків з петунями і сульфініями, доглядатиме особисто Геннадій Мамченко із своїм колегою Віталієм Зайцем. Їх там можна буде побачити двічі на тиждень. Ампельні рослини потребують неабиякої уваги.
Якщо стоїть посушлива погода, то ми два рази на тиждень виїжджаємо. Ну, це зазвичай полив, але полив поєднаний вже із там деякими агротехнічними прийомами. Підживлення там, наприклад, чи видалення якихось сорних рослин, якщо вони там трапляються, ну і так далі.
Висаджуватимуть і доглядатимуть співробітники Прилуцької дослідної станції так звані наземні квітники. І там будуть новинки, говорить Геннадій Мамченко.
Працює дизайнер, він працює в зимовий період, робить схеми, підбирає культури, як воно гармонує між собою. А потім уже працівники згідно цих схем, ну, висаджують рослини. Планується цього року бегонія. Мені здається, ще її жодного разу не використовували в дизайні. І коліус. Ну, це невеликі будуть куртіни. Культури також для нас, можна сказати, нові. Нашими руками не випробувані, але в досвід працівників в інших містах показує, що вони вдаються все-таки. Сальвія, петунія, агератум, там вербени, трохи є мікс. Такі культури. Бегонія зацвіла зараз. Уже ці рослини вже проходять процес адаптації, вони вже винесені з тепличних умов на вулицю, загартовуються. І я думаю, днями вже це все буде в- проводитись робота по благоустрою цих клумб.
Прилучани з нетерпінням чекають поповнення квітників, які стануть справжньою окрасою міста, як і в попередні роки.
Квіти — це завжди, ну, красиво, охайно, от, і радують око, ну, прикрашають наше місто. Багато квітів в місті, да. І доглянуто, гарно дуже.
Наразі у середмісті Прилук уже відцвіла сонячна форзиція та ніжно-рожева сакура. Радує містян останніми квітами екзотична магнолія. Буяють повним цвітом японський глід, білосніжна спірея вангута, різнобарвний бузок та декоративно-листова вегела. Це справжній квітковий рай. Днями він доповниться однорічними квітами на клумбах і в підвісних кашпо. І у прилучан та гостей міста з'являться нові локації для відпочинку і фото на згадку.